Подати заяву на отримання карти побуту CUKR для громадян України, які мають тимчасовий захист в Польщі, можна буде з 2025 року. Це стане реально після запуску спеціального онлайн-сервісу. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше українців могло дізнатися про те, як отримати карту побуту CUKR. Так, громадяни України, які рятуються в Польщі від війни, зможуть претендувати на отримання спеціальної посвідки на проживання на 3 роки. Повідомлення про це днями з'явились на офіційному урядовому порталі Польщі. Нагадаємо, що зараз українці, які приїхали до Польщі через початок повномасштабної війни в Україні, отримують спеціальний статус UKR, який дозволяє їм легально перебувати на території держави та користуватись пільгами. Але зміни до спецзакону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом, які набули чинності 1 липня цього року, запроваджують новий шлях для подальшої легалізації перебування громадян України під тимчасовим захистом. Зокрема, подавати заяву на отримання спеціальної карти побуту з поміткою CUKR для громадян України, які користуються тимчасовим захистом, можна буде з 2025 року. Положення щодо цього процесу набудуть чинності із запуском спеціального онлайн-сервісу. При цьому отримати дозвіл на проживання терміном на 3 роки можна буде особам, які відповідають певним умовам. Зокрема, якщо ви хочете отримати карту побуту з поміткою CUKR, ви повинні станом на 4 березня 2024 року мати статус UKR. Мати цей статус у день подачі заяви на карту побуту, а також мати безперервний статус UKR протягом щонайменше 365 днів. Важливо, що заява на отримання карти побуту з поміткою CUKR буде подана лише в електронній формі за допомогою онлайн-сервісу, який затвердить голова управління у справах іноземців, а також за спеціальною формою, яка буде визначена у відповідному розпорядженні. Правила щодо цього процесу набудуть чинності лише після запуску спеціального онлайн-сервісу. Уся більш детальна інформація про цей процес буде оприлюднена до запуску онлайн-сервісу, який запланований на наступний рік. Загалом оформлення карти побуту доволі проста процедура, але вона має деякі тонкощі та правила, яких важливо дотримуватись. Адже навіть незначна помилка може призвести до затримки при отриманні документа. Тому, якщо ви не хочете займатися підготовкою документів, звертайтесь до нас за телефоном в описі під відео. І ми допоможемо вам зробити все за найвигіднішими умовами. І не забувайте поставити лайк і підписатись на наш канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.